Перших днів війни люди були в розпачі, треба було якимсь чином згуртовувати свій освітянський осередок. Було прийнято таке рішення. Ми працювали з перших днів, плели сітки, у нас також були організовані діти, хтось бив горіхи, приходили жінки, які відправили своїх чоловіків, синовей на війну і були в повному розпачі, коли вони займалися якоюсь такою колективною працею, тобто ставало набагато краще, і ми таким чином змогли переживати цей час.
Була реальна загроза вторгнення на територію нашого району, нашої Лозівської територіальної громади. І тільки завдячуючи згуртованості обласної державної адміністрації, обласної ради, місцевої влади, людей і, безумовно, Збройних сил, ми утримали ситуацію. Збройні сили нанесли значний урон агресору і відтиснили його уже більше, ніж на 100 кілометрів від нашої громади.
Да, ми знаходимося на території ліцею номер 8. Цей заклад знаходиться на Авилівській частині міста Лозова. В вересні 2022 року в це приміщення влучила російська ракета. Дане приміщення не підлягає відновленню. В даному навчальному закладі навчалося 450 учнів і біля 100 діток Відвідували дошкільний навчальний заклад, який знаходився в цьому ж приміщенні. Особливість даної школи в тому, що вона знаходиться на Авилівській частині і поруч має дуже велику територію обслуговування, і поруч немає відповідних приміщень, які б можна було задіяти для навчального закладу. Тому зараз міський голова, місцева влада активно працює над тим, щоб привернути увагу до цього об'єкту, що ми потребуємо будівництва нової школи для Авилівської частини міста.